Забрали на складі постачальника останній алюмінієвий захист днища на квадроцикл Segway 600. Наступна поставка оцих захистів, значить, вона буде десь в кінці січня, на початку лютого, можливо, в середині лютого. Просто воювати прийшлось за цей останній захист. От, цікава ваша думка. Ну, я розумію, що ця техніка для бездоріжжя. Я розумію, що зачасту вона експлуатується агресивно. І цей захист, ну, він дуже важливий, він зберігає основні вузли захищеними, навіть такі вузли, як пильнички там і так далі. От як на вашу думку, чи потрібен такий захист? Є думка заморочитись, зняти 3D-скан, загрузити це все в комп'ютер, відправити хлопцям, які займаються лазерною резкою, щоб вони прорахували цю всю історію. І в Україні запустити виробництво аналогічного захисту. В принципі, такий захист ми виготовляли вручну, ми робили це на квадроцикли військовим. Звісно, він, ну, в наших умовах, коли воно ріжеться вручну, воно не зовсім симетрично, не зовсім рівненько порізано, але функціонал свій виконує. А хочеться, щоб воно було ще й красивим. Напишіть вашу думку, чи треба заморачуватися і займатися розробкою і виготовленням отакого нашого вітчизняного захисту. Ну, можливо, він буде допрацьований, можливо, він буде навіть трошечки кращий, ніж заводський. От. Бо той захист, який ми виготовляли, ми виготовляли його на основі оригінального захисту, і наш захист, він був навіть трошечки краще. Є ще думки, як його можна покращити, збільшити ступінь захисту деяких елементів. От, з приводу ціни питання, от оригінальний захист всього дна, значить захист радіатора, захист бокових підніжок, захист рычагів, передніх і задніх. Отакий комплект коштує 550 баксів. Ну, може, в умовах виготовлення в Україні він там 450-500 баксів буде коштувати. Як ви рахуєте, варто заморачуватися чи ні? Напишіть. Значить, апаратура ця готується під клієнта. Поставили сюди збільшений кенгурятник із захистом фар. От, буде їхати під Київ. Квадрик повністю обслужений. Масла, фільтра, ходовочка промазана, сходження підрегульовано. Якщо ви слідкуєте за нами, то бачили попереднє відео. Фінальні штрихи. Оце ми ждали захист. Забрали його у Львові, можна сказати, в мотосалоні просто з вітрини. Нам пощастило, так скажемо.
Так, чекаю ваші думки стосовно алюмінієвого захисту днища. Це стосується не тільки квадроциклів Segway 600, це стосується і квадроциклів CFMoto, і квадроциклів Linhai, і квадроциклів Hisun, і квадроциклів Loncin і так далі. Тому що запчастину таких тюнінгових і аксесуарів завозять небагато, і по ним відчутний дефіцит. Буває необхідно чекати 2-3 місяці, буває півроку, доки приїдуть отакі кайфові вещи. Значить, можна заморочитись і почати виготовляти навіть отакі речі. Захисти, там оригінальний такий захист на Segway, морда така 170 баксів коштує. Ну, хай там з розрахунку, що треба заплатити на лазерній резки, щоб красиво це все позарізали полусферами. Трубогібу заплатить, сварщику на полімерному фарбуванні, 5 пересилок туди-сюди. І з урахуванням ще, що всім цим трьом треба заробити ще й нам, ну може він баксів 150 буде коштувати, а може ті ж 170. Чи актуально, чи треба воно заморачуватися, чи ні? Так, кому треба квадроцикли, отут номер телефона, дзвоніть, замовляйте. А ми фінішируємо зборку і будемо відправляти квадроцикл під Київ.